У прикордонній Краснопільській громаді на Сумщині з початком повномасштабної війни значно поменшало власних коштів у місцевому бюджеті, і всі вони розписані до останньої копійки. На території, яку щодня жорстоко обстрілюють з ворожого російського боку кордону, не йдеться про зайве марнотратство, говорить секретар селищної ради, а військові ПДФО спрямовують на соціальні програми і виживання.
У нас ПДФО військових складає десь орієнтовно 22% від усіх власних доходів, які сьогодні ми маємо станом на сьогоднішній день в громаді. За рахунок і цього ПДФО, і інших видатків ми фінансуємо сьогодні заклади освіти, заклади соціальної сфери, культури, медицини. Дофінансовуємо також нашу Краснопільську лікарню, яка потрібна нашим жителям і має вона працювати в цей нелегкий період. Крім того, у нас в громаді є ряд соціальних програм, ряд виплат в підтримку жителів нашої громади.
Вилучити з бюджетів громад один із ключових податків – це удар по спроможностях місцевого самоврядування, говорять керівники громад Сумщини, розташованих уздовж українсько-російського кордону.
Це серед року вилучити частину коштів, це було б дійсно катастрофа. Такі громади, як Білопілля, і саме це все прикордоння нашої Сумщини, яких це не просто торкнеться, дуже боляче, це просто вдарить. Тому що у нас є вилучення великої частини землі, є переміщення, ну, скажімо, капіталу, тобто люди не платять податки.
До 2022 року базовий військовий ПДФО складав 60%. Ще 4 додали не випадково, щоб у громадах змогли стримати зростання тарифів, говорить Юрій Зарко. І додає, з вилученням усього військового ПДФО у громаді буде вкрай важко дотриматись мораторію на підвищення тарифів за тепло для населення.
4% – це те, що було результатом переговорів саме Асоціації міст України з урядом, як компенсація, щоб міські ради, ну, міські сільські ради могли компенсувати своїм теплопостачальним компаніям різницю в тарифах. Ну, ми підписали меморандум, ми зараз не підвищуємо тариф в системі теплопостачання для населення. І, ну, виходить, що ми виконуємо свої обов'язки, а в уряду були інші бачення.
В питаннях організації життєдіяльності областей не можна урівнювати фінансовий стан громад у центрі чи заході України і на Сумщині, яка має найдовший кордон з державою-агресором, а через методичні ворожі обстріли є фактично зоною бойових дій, зазнала зниження обсягів земельного податку, промислової активності, а тепер ще й опиниться без військового ПДФО, вважає представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Сумській області.
І дійсно, до мене багато людей звернулися. Ключове питання на сьогодні – це оборона держави. Але треба, ми ж прикордоння. У нас зовсім інша ситуація. У нас вона категорично відрізняється від навіть Черкаської або ж Полтавської. Тому тут треба робити якісь, може, виключення, може, якісь там поправки. Ми скажемо свою думку.
Наші народні обранці теж її почують, і хай вони вирішують.
За розрахунками урядовців, законопроект про перенаправлення військового ПДФО з 1 жовтня дозволив би залучити майже 26 мільярдів гривень ще цього року і майже 94 мільярди гривень у 2024-му. Перший заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко говорить, вилучення військового ПДФО у громад держава їм компенсує, а відтак, певен, жодних ризиків для місцевих бюджетів.
Минулому тижні в четвер-п'ятницю був на регіональному форумі в місті Києві, де було чітко озвучені компенсаторні механізми саме для прикордонних громад. Да, ПДФО заберуть, але є додаткова дотація на 33 мільярди, і вона буде перш за все спрямована на ті громади, ще раз, в яких знизилася економічна активність внаслідок війни. Перш за все, це наші прикордонні. Тому ми віримо, що це правильне рішення, і з іншого боку, кошти підуть на центральний рівень виключно на питання оборони.
Ключові аргументи учасників круглого столу і підсумки зібрання дивіться у п'ятницю 29 вересня у повному випуску програми «Експертна думка». Новини СТС.